Вітаю всіх! З вами компанія Publ Advance, і сьогодні ми відповідаємо на запитання, як перевірити рівень публікаційного внеску після того, як ваша стаття прийнята до публікації в журнал бази даних Scopus. Перш ніж відправляти свою статтю до журналу, ми вам завжди рекомендуємо перевіряти цю інформацію, тому що для вас може бути сюрпризом, яка велика публікаційна плата може бути на сайті журналу вказана після того, як ваша стаття буде прийнята до публікації, вам обов'язково треба буде її сплатити. Тож ми рекомендуємо цю інформацію перевіряти, бо бувають різні умови. Є багато журналів, які безкоштовно публікують статті після того, як прийняли до публікації. А є журнали, які швидко розглядають, але, на жаль, вимагають велику публікаційну плату. Тож, перш ніж подавати свою статтю до журналу, нам необхідно з вами це перевірити і вже розраховувати на певну публікаційну плату після того, як ваша стаття буде прийнята до публікації. Як це зробити? У нас зараз, для прикладу, журнал видавництва Wiley. І тут для того, щоб дізнатися, яка публікаційна плата встановлена в цьому журналі, нам потрібно подивитися по всіх меню, передивитися всі-всі вкладинки, які тут є. Тому що зазвичай на сайтах журнала може бути розділ, наприклад, APC або Publication Fee, і ви точно будете знати, що там мова буде йти про публікаційний внесок. Але не завжди це є, і треба знати, куди подивитися, якщо окремої вкладинки немає на сайті журналу. Тож, давайте з вами пройдемося по всіх вкладинках. А у нас є About. В About часто є така інформація, ви можете зайти і загальні умови редакції журналу перечитати. Зазвичай, якщо публікація статті безкоштовна, вона буде тут. Але для початку давайте перевіримо всі вкладинки. Browse у нас зазвичай вже архівні статті опубліковані. І якщо у нас цієї інформації немає в About, то вона точно є в вимогах до авторів. Іноді вона буває в гайді, там, де вимоги до оформлення статті, до журналу. Але якщо ви бачите розділ Open Access, то ви точно знаєте, що тут ця інформація вказана. А що таке Open Access? А деякі журнали мають гібридний доступ до публікації вашої статті в їх журналі. Гібридний – це значить, що ви маєте два вибори до публікації своєї статті. Ви можете опублікувати її безкоштовно, і це буде Closed Access, тобто ваша стаття буде закрита до скачування і до перегляду. І ті, хто захоче її прочитати, вони повинні будуть заплатити за скачування вашої статті. Це може коштувати десь $30. А якщо ви хочете опублікувати вашу статтю в відкритому доступі, для того, щоб всі могли її скачувати і цитувати, то це може коштувати доволі дорого. Тож, в цьому журналі, як ви бачите, також гібридний доступ. Тут у нас два способи публікації. Закритий доступ – це безкоштовно, а відкритий доступ коштує $3120. І після того, як ваша стаття буде прорецензована і якщо вона буде прийнята до публікації, то вам обов'язково прийдеться оплатити ці кошти. Деякі журнали дають знижки, у деяких журналів діють певні доступи, відкриті доступи для окремих країн. Наприклад, ми зустрічали, як багато журналів для українських авторів знімають оплату за відкритий доступ. Але це також може тривати недовго, і вам все одно потрібно все це аналізувати. Якщо ви дуже хочете публікацію в певному журналі, ви можете зв'язатися з редактором і запитати в нього про знижки або про зняття публікаційної плати за якимись певними умовами. Але ми вам рекомендуємо завжди цю інформацію перевіряти, щоб для вас не було здивуванням, яка публікаційна плата в певному журналі після того, як ваша стаття вже прийнята до публікації, ви витратили багато часу. Тож, якщо вам потрібно допомогти з перевіркою публікаційної плати в певному журналі або з підбором журналу, звертайтеся, ми на зв'язку. З вами була компанія Publ Advance. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, ми раді бути корисними. До нових зустрічей!